Шановні присутні, пані та панове, перш за все, дозвольте мені підкреслити, що для мене сьогодні особлива честь перебувати в Києві і бачити усіх вас тут перед цим монументом, перед монументом «Батьківщина мати».
Mother Ukraine. She now wears the Ukrainian jersey, and on her shield of these, instead of Soviet hammer and symbol, the State Special Transport Service of Ukraine.
Це ті, хто допомагають вашим громадянам та ті, хто робить ваш внесок у безпеку країни.
You are making history yourself
Ми усвідомлюємо, що саме ви і символізуєте Україну.
to the liberated regions and restore your country's critical infrastructure.
Ви надаєте непосильну допомогу, і саме за цю вашу відвагу, і саме за цей ваш внесок я хотіла б вас запевнити, що Європейський Союз буде продовжувати вас і надалі підтримувати.
You embody the Mother Ukraine. That is why you will always have the European Union support on your side of equipment for your work.
Йдеться про додаткову підтримку та додаткове сприяння, яке Європейський Союз надає Україні у розмірі 6,5 мільйонів євро і які наразі спрямовані для того, щоб надавати підсилення вашим спроможностям.
This includes road jamming systems, minibuses, four-wheel drive vehicles to reach remote and inaccessible regions from reaching their targets.
Сьогодні ми будемо робити все можливе для того, щоб вам допомагати, і я хотіла б знову ж таки подякувати вам за усю ту роботу, яку ви виконуєте.
So thank you, all of you, for the work you do. Slava Ukraini!
Слава Україні!